Що ти там шкрібаєшся?
Бюст поправляю. Знаєш, трохи, трохи маю, то треба заховати. Чого сигнал?
Ти казала, що ніц не маєш, та маєш.
Так, трохи є. А то в нас люди, подивись, у нас просто валять і все. Це таке, як машина, знаєш.
Ну, та.
Але, правда, трохи не поправилася, але що робити? Треба було вже в ту сторону, по кульці.
По кольці, ну там на поворотники не
Та щось, ну, чи й песик.
охорона.
Ну і ти розумієш, що то є перешкода водія. Це є пряма перешкода, тому що не знати, що чекати.
Але я тобі скажу, вона стріпалась і працює.
Вали. То то вся кавалерка сі тріпає, а ти як ти гадав? Диви.
Пішла до роботи.
Вона трошки нарушає, треба то уточнити.
Вона не в ту сторону пішла.
Треба сказати, я перепрошую, то треба було по кульці.
Це було по кольці.
Ну, а що лишній крок на моту? Ага, то то просто сі валить прямо. Ні, ні, нормально.
Ну, в неї свій курс.
Видиш, вже машина не знає, що їй робити.
Як то називається той?
А стоїть, як пішохідний перехід, як це, знаєш, як водії. Як машина є, стоїть, не лізь.
Чекай, то цінний товар везе, ну то що ти?
Та-та.
Вона не може так.
Ні, але видиш, як культурно все. Хтось зараз її перепустить, працює.
Ну, молодець, але працює, заробляє, так.
І я так само говорю, знаєш, я поважаю всіх людей, яка би роб-, ну, праця не була робота, але це є робота.
Молодець.
І та людина, яка працює, тягнеться до кращого, їй навіть можна допомогти. Знаєш, ну, і я за те, щоб кожна людина, по-перше, працювала, а по-друге, цінувала чужий труд. Бо це є, це є дуже основне. Видиш, не йде, видиш?
Ну, та чекає.
Стоїть, чекає, коли переїдуть машини, щоб вона пройшла. А ти кажеш, все, вихованість і культура.
То не, не все так погано, та.
Ні, то то є вихованість і культура. А що де це така?
То я не знаю, треба свиснути.
В смислі свиснути?
<laughs>
Ти що, вже все попутала?
А що? То ми на вулиці свистіти можна?
Свиснути в нас грошей не буде. Свиснути.